Виконання планових показників забезпечено по всім джерелам надходжень. Знову ж таки хочу коментувати для того, щоб вас інформувати, щоб ви розуміли ситуацію. Буквально там два дні назад або три дні назад телефонував наш народний депутат Роман Каптєлов і розповідав, що є нібито пропозиція зміни в якийсь закон для того, щоб е, забрати військове ой, е, П Д Ф О е, підприємств е, оборонної промисловості, забрати п'ятдесят відсотків туди, де вже проведена релокація цих підприємств та розташовані якісь частково, якісь можливо. Ну, я кажу йому, так тоді ж несправедливо. Коли наші шахтарі вже двадцять років П Д Ф О наших шахтарів іде кудись в громади, тоді давайте хоча б п'ятдесят відсотків піднімайте питання, щоб п'ятдесят відсотків шахтарі сплачували собі в громади. Тому от в законодавстві воно йде не, не, не спілкуючись з органами місцевого самоврядування, не інформуючи якось. Я розумію, війна, але це економіка, і вона буде впливати на регіони.